Ви думали, що ви прийшли на розважальне шоу.
Ні.
Але це не так.
Ми приїхали.
Кожного з вас під час раундів буде бити розрядом струму через певні дії іншого учасника. Задача команди дізнатися за 4 раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є струмом.
Ага.
За кожну відгадану умову ви отримаєте 10 тисяч гривень.
О.
Усі тут, щоб розважитись, і тільки мета Вані 10 тисяч гривень.
Нормально.
Крахобор.
Я не хотів вам це казати, да.
Познайомимось поближче. Євген Кошовий.
Євген Кошовий б'є струмом, коли Ігор Ласточкін каже прикметники.
За що?
За те, що ви Євген Кошовий.
Я
Іван Кухарчук.
Іван Кухарчук б'є струмом, коли Євген Кошовий використовує слова паразити.
Тих, ну не надо!
Володимир Шумко.
Пошли.
Володимир Шумко б'є струмом, коли Іван Кухарчук кричить.
Хотів, блядь, стерпіти, ніхуя.
Моя бусічка. Ігор Ласточкін.
Ігор Ласточкін б'є струмом, коли Володимир Шумко звертається до Івана Кухарчука.
Ух ти!
Якщо ти хочеш отримати фірмовий костюм з шоу «Розряд» з власним іменем, тобі потрібно написати в коментарях точну кількість розрядів, яку отримали учасники за всю гру. Коментар має виглядати так. Точна кількість розрядів дорівнює. Пам'ятай, костюм отримає перший, хто написав правильну відповідь.
Робіть мені меч!
Бра! А? А?
Ви думали, що ви прийшли на розважальне шоу, але це не так. Кожного з вас під час раундів буде бити розрядом струму через певні дії іншого учасника. Задача команди дізнатися за чотири раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є струмом. За кожну відгадану умову ви отримаєте 10 тисяч гривень. Познайомимось з командою. Бампер. Розряд!
Бампер б'є струмом, коли Іван Кухарчук висловлює претензію.
Це- да.
У мене шви розійшлись, блядь.
Сус. Розряд.
Сус б'є струмом, коли бампер говорить суржиком.
Нормально. Все.
Трішки більше, нормально.
Не надо, не надо. Досить.
Трішки більше.
Ні, ні, ні.
Зараз буде.
Не треба.
Володимир Шумко. Розряд.
Володимир Шумко б'є струмом, коли Сус щось просить.
Я терплю! Бля, так довго. Їдь нахуй.
Фу, це як завжди, ждеш як секса, блядь, цієї хуйні.
Ваня.
Да.
Ванечка.
Да.
Іван Кухарчук. Розряд.
Іван Кухарчук б'є струмом, коли Володимир Шумко мовчить більше 10 секунд.
Але я
Бампер, Сус, як ваші справи?
Шановні учасники Бєдняков і Шумко, ви думали, що ви прийшли на розважальне шоу, але це не так. Кожного з вас під час раундів буде бити розрядом струму через певні дії іншого учасника. Задача команди дізнатися за 4 раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є струмом. За кожну відгадану умову ви отримаєте насамперед увага для харизми аж 10 тисяч гривень.
У! Це бабки!
Прям як розсміши коміка.
Він зацінив.
А це
Отже, познайомимось поближче. Іван Кухарчук.
Це я. Це я.
Ту-ту-ту-ту.
Іван Кухарчук б'є струмом, коли Володимир Шумко жартує.
Ай, це я, це я. Це я.
Що таке, що таке?
А, карасі надо?
Вася Харизма.
Вася Харизма б'є струмом, коли Іван Кухарчук каже займенники.
Ай, бля, та легше, будь ласка.
Бля, що вас так херачить?
Помру зараз.
Ну так нормально.
Андрій Бєдняков.
Привіт, всім привіт, добрий вечір.
Андрій Бєдняков б'є струмом, коли Вася Харизма дивиться на Володимира Шумко.
Та ну нахер, я не буду так!
Володимир Шумко.
Володимир Шумко б'є струмом, коли Андрій Бєдняков жестикулює.
Шановні учасники, як ваші справи?
Все добре, трішки спітніли.
Та вже хірово, блін.
Вася, як вам ваша команда?
Надзвичайно подобається дуже мені. Реально всі такі круті.
Да-да-да. У нього така штука.
Ви думали, що ви прийшли на розважальне шоу, але це не так.
Так. А, не так.
Ха-ха, блять.
Єбать, блядь.
Кожного з вас під час раундів буде бити розрядом струму через певні дії іншого учасника. Задача команди дізнатися за 4 раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є струмом. За кожну відгадану умову ви отримаєте 10 тисяч гривень.
В натурі?
Дякую.
Дякую.
Не попереджали про це, приємно.
Да.
Єдиний, хто зрадів грошовому фонду, це Позитив.
Але він нічого не сказав.
Отже, познайомимось поближче. Богдан Буше.
А чого зуб?
Богдан Буше б'є струмом, коли Володимир Шумко лається.
Ой!
А, що з рукою, братику?
Тут так голосно. Так дають.
А що таке? Щось сталося?
Що, щось?
Чому ти так
Ні, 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 ні.
Що?
А я просто завжди на Буше так реагую.
реагуєш?
Олександр Волошин. Розряд.
Олександр Волошин б'є струмом, коли Богдан Буше задає питання.
Ай, блін! Ой, больно. Пацани, зробіть менше, якось дуже сильно больно, поняв?
Може, трішки більше, будь ласка, якщо можна.
Та трішки менше. Це я, здрасте. А.
Позитив. Розряд.
Позитив б'є струмом, коли Олександр Волошин називає імена.
А, дякую.
А він обіцявся.
<laughs> Да, щось я теж.
Я думаю, що скоро це буде.
Володимир Шумко. Розряд.
Володимир Шумко б'є струмом, коли позитив повертається праворуч.
Майже витримав.
Мені здається, йому не дали розряд.
Сука.
Можна ще раз?
Мені...
Він відіграв акторкою просто.
Все нормально.
Як справи, команда?
А ну добав.
Ви думали, що ви прийшли на розважальне шоу, але це не так. Кожного з вас під час раундів буде бити розрядом струму через певні дії іншого учасника. Задача команди дізнатися за 4 раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є струмом. За кожну відгадану умову ви отримаєте 10 тисяч гривень. Познайомимось поближче. Аміль.
Аміль б'є струмом, коли Іван Кухарчук каже зменшувально пестливі слова.
Розряд.
Ви що, добавили чи що? Да, це я, Аміль. Оце я тут, все.
Раміль. Розряд.
Раміль б'є струмом, коли Аміль погоджується.
Я хотів спочатку отыграть.
Да.
Ебать, руку отниму. Я Раміль, хватить, будь ласка.
Тепер люди з прізвищами. Ігор Ласточкін, розряд.
Ігор Ласточкін б'є струмом, коли Раміль розмовляє з братом.
Двоєчку поставте, будь ласка.
Людина, яка мріє померти на цьому шоу. Іван Кухарчук, розряд!
Іван Кухарчук б'є струмом, коли Ігор Ласточкін командує.
Я стявся, по-моєму, вже.
Ну, чтоб я вот эмоции ебашил, то 20.
Чотири, блядь.
Оце обличчя, звісно, да?
Ви думали, що ви потрапили на розважальне шоу. Але це не так.
Пане ведучий, вибачте, будь ласка, добрий вечір.
Так. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А можна вас зробити трошки гучніше, тому що, ну, тут не чутно.
Наче у вас хуй в роті.
Це не...
Це я сказав?
Володимир Шумко, ти мене чуєш тепер?
Добрий вечір. Так.
А ти чуєш фразу «п'ять розрядів»?
Ну ні, та, будь ласка, будь ласка, ідіть.
Так. П'ять розрядів, Володимир Шумко.
Все, все, а!
Це последствия, бач як?
Це, ребят, приклад, будь ласка, це поганий приклад. Ведучий не змінився, він той самий ведучий, який просто лупить нас струмом, бо йому по приколу.
Кожного з вас під час раундів буде бити розрядом струму через певні дії іншого учасника. Задача команди – дізнатися за 4 раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є струмом. За кожну відгадану умову ви отримуєте... Олександр, я не думаю, що ви чули колись такі маленькі суми, але ви будете отримувати 10 тисяч гривень, вибач, Саша. Ну що ж, давайте познайомимось з командою. Спочатку ті, хто вже досвідчені. Євген Кошовий. Розряд.
Євген Кошовий б'є струмом, коли Діма Євтушенко задає питання.
Ой, за що?
А нащо знайомитись так? Я не розумію.
Таке знайомство.
Володимир Шумко. Розряд.
Володимир Шумко б'є струмом, коли Євген Кошовий жартує.
Ви додали!
Ми ще додамо гітару тобі на пост.
А чого ти схватився отут?
Я пісяюсь.
Дмитро Євтушенко. Розряд.
Діма Євтушенко б'є струмом, коли Олександр Слобоженко говорить суржиком.
Ну нащо так, бля?
І ще один мілірований Олександр Слобоженко. Розряд.
Олександр Слобоженко б'є струмом, коли Володимир Шумко каже числівники.
Хорош. Хорош. Добрий вечір всім, добрий вечір, добрий вечір.
Всім привіт, да.
Розряд.
Ви думали, що потрапили на розважальне шоу, але це не так. Кожного з вас буде бити розрядом струму через певні дії іншого учасника. Задача команди дізнатися за 4 раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є струмом. За кожну відгадану умову ви отримаєте 10 тисяч гривень. Ну що ж, командо, давайте познайомимось. Олександр Вінничук. Розряд.
Що?
Олександр Венедчук б'є струмом, коли Іван Кухарчук спілкується з ведучим.
Ви предупреждайте, ви зачем за кулісами два рази провіряли цю штуку? А ти, короче.
Віня, давай, давай ще раз з попередженням.
Що?
Диви. Я кажу розряд.
Всрався? Угу. Та б'є, блядь, я не реагирую просто.
Фелікс Редька.
Фелікс Редька б'є струмом, коли Влад Шевченко вказує пальцем.
Я вибачаюсь, а
Да-да.
Фелікс. Ой, Редька чи що?
Що-що?
А ну нормально лупаніть. Фелікс Редька! Отак.
Свині.
Влад Шевченко. Розряд!
Влад Шевченко б'є струмом, коли Олександр Венедчук торкається голови.
Так чи ж не ударила?
Я хотів стриматись, блядь, ну ніхера. Дякую.
Людина, яка колекціонує піздюля в цьому шоу, Іван Кухар Розряд!
Іван Кухарчук б'є струмом, коли Фелікс Редька каже власні назви.
Привіт, братан.
Я жду в машині.
Ні, я по-іншому придумав. Давайте ще раз.
Ніхуя!
Іван Розрядчук.
А, це за...
Больно?
Похуй, блядь.
Влад, я чув, що ви
<laughs>
У мене температура 38,7. Ну, типу. Ні, напишу.
Пу-пу-пу. А коли почнеться?
Що ви, обіцяні вже чи ще ні?
Ні, нормально.
В черзі до стоматолога, знаєш таке?
Ви думали, що ви прийшли на розважальне шоу, але це не так. Кожного з вас під час раундів буде бити розрядом струму через певні дії іншого учасника. Задача команди дізнатися за 4 раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є струмом. За кожну відгадану умову ви отримаєте 10 тисяч гривень.
Окей.
Дякуємо, пане ведучий.
Дякуємо, дякуємо.
Це було круто.
Класно.
Давайте познайомимось з учасниками. Володимир Шумко.
Добрий вечір.
Розряд.
Володимир Шумко б'є струмом, коли Вадим Олійник отримує розряд.
Познайомилися з Вовою.
Іван Люленов. Розряд.
Іван Люленов б'є струмом, коли Володимир Шумко бере щось в руки.
<laughs> Це ж стоп-кадр, да, оце?
Юрій Ткач. Розряд.
Юрій Ткач б'є струмом, коли Іван Люленов сміється зі свого жарту.
Отлично.
Вадим Олійник. Розряд.
Вадим Олійник б'є струмом, коли Юрій Ткач звертається до Володимира Шумко.
Хорошо.
Ну давай.